Коли чорний місяць Ліліт у Скорпіоні проходить по третьому дому у Діви, він впливає на сферу комунікацій, навчання, поїздок, взаємодії з родичами, особливо з братами та сестрами, а також на мислення. Це період, коли можуть загостритися інформаційні маніпуляції, плутанина у спілкуванні та складнощі у взаєминах із близьким оточенням. Можливі події та прояви – це конфлікти у спілкуванні та маніпуляції, виникнення суперечок із родичами, сусідами, колегами, відчуття, що вас не розуміють або навмисно викривлюють ваші слова, плітки, інформаційні атаки або спроби когось ввести в оману, схильність до різких слів, які можуть нашкодити стосункам, проблеми у навчанні та передачі знань – це труднощі у засвоєнні нової інформації або втручання зовнішніх факторів у процес навчання, зміна планів, пов'язаних із курсами, тренінгами, навчальними поїздками, відчуття інтелектуального перевантаження або нестачі достовірної інформації, поїздки, які можуть мати непередбачувані наслідки, несподівані труднощі у дорозі, запізнення, затримки, технічні проблеми, ситуації, які змушують переглянути своє ставлення до подорожей, випадки обману або втрати важливих документів під час поїздок, ментальна перевтома та інформаційний хаос, надмірний потік думок, нав'язливі ідеї, сумніви, занурення у негативні сценарії та страхи щодо майбутнього, відчуття інформаційного хаосу або перебування у середовищі брехні та маніпуляцій. Що важливо в цей період? Контролювати свої слова, не піддаватися на провокації та маніпуляції, бути уважним до інформації, перевіряти факти, не поширювати чутки, уникати конфліктів із родичами та близьким оточенням, планувати поїздки заздалегідь, щоб уникнути форс-мажорів, працювати з мисленням, відмовитися від нав'язливих думок і страхів, займатися практиками усвідомленості. Для дів цей транзит може стати викликом у сфері комунікації та сприйняття інформації. Важливо фільтрувати те, що ви чуєте, і контролювати свої слова, щоб уникнути непотрібних конфліктів.